Ну, я так думаю, не буду продовжувати серйозну тему. А спробую почитати те, що ще, ну, Севама вживу від мене не чула, скажімо так. Так. Отже, мій капітан. Я її тихенько про себе називаю короткою казкою. Мій рідний, у люту повінь, ти не сам, ти не сам, я поряд. Свій скляний каламутний погляд зупини на мені, молю, щоб устигла вдихнути воду, щоб устигла холодну сповідь перекласти у теплий спогад і прибрати з грудей змію. Мій рідний, холодні пальці поклади на живіт, мов квіт. Щоб палало, жило і квітло до останнього вдиху тінь. Наповзає собі на світло, щастя в цьому брудному світі йде по водах занадто рідко, то й не видно його, ані не впізнати. Роз'їло море присмак шкіри і теплий дотик. Обіймаю, цілую вкотре. Ти не сам, ти не сам, не сам. Та заснув, та заснув мій котик. Німота й холодні води, і по дну тільки тиша згода, і розлито рудий шафран, і горлянку до крику зводить, і мовчати керує доти, доки роки холодним дротом трощать мушлі нас, а нам тихо скиглять льодяні глиби. Пропливає крізь трюм риба, пропливає крізь рибу риба, та спить капітан. Так. Далі у нас вишнева казочка. Я вдома, і добре-добре, і тепло-тепло, і туляться рідні стіни, аж вся затерпла, а я б так могла тулитись лише до неба. Роздушать байдужі, та байдуже хай роздушать. Померти в обіймах, якого ще щастя треба. І хочеться просто бути комусь для себе, і хочеться жити, бо рідно, бо тепло-тепло, так тепло впрівають стекла, і втома вбереться в лахи мого сьогодні, і ніжки мені на спину поставить ніжні, і влізе на шию, і стане лічити вишні торішні, гнилі, гнилі і чомусь холодні, а я ж їх тримала у пазусі до Великодня, та витяг тільки сьогодні. Простягую руки угору до неботищі, туди, де хмарки ще ближчі та ще біліші, і котиться жар хребтом усе вище, вище. Та згадую дивоказку про дивомиші, де каже мені мишатко, давай, вирішуй, замінить тобі мій послід торішні вишні, скоріше.
А я піднімаю гвалт, бо чомусь не згодна, і втома летить у спомин. І я голодна до влади казок не хочу, бо з моди вийшли. Раніше, коли читала, були добріші, потрібні, а зараз ще в травні лижі. А зараз я вдома, вдома, одна. На краще, на гірше. Мене не шукатимуть, мабуть, на цьому тижні, а може, й ніколи більше. Протягую ноги. І добре, до біса вишні. Солодкий травень. Солодка дівчинко, ходи за мною слідом. Я пригощу тебе м'яким вишневим світом, я напою тебе п'янким теплом брунатним, я пригорну тебе і буду колисати, тебе плекатиму медами, ніжна квітко, і надпиватиму, мов сонце ріку влітку, і роздягатиму, мов ніж від шкірки сливу, і огортатиму, немов тропічна злива. Солодка дівчинко, ця ніч нам день простелить, і нагодує нас м'яким травневим хмелем, і світ стікатиме, як ти, солодкий скронями, і прикрашатиме від холоду вборонене солодке тіло розпашілими долонями. Солодка дівчинка, лишись зі мною леле. Так, ну тепер зовсім коротенькі. Я їх, я цей цикл коротеньких віршиків про себе називаю пісеньками мольфарки. Ну, вона не пісня і взагалі до мольфарства не має ніякого відношення, ну, але звучить гарно. У шал кінцевих станцій візьми, зійдуть хмільні коханці, не ми. В саду, де двом не сливи, бур'ян. Тебе обійме злива, не я. Просіяну крізь сито прости, мене зігріє літо, не ти. Так.